За організації фундації Haarlem for Ukraine в місті Харлем відбувся вечір літературного читання з Іреною Карпою. І нашій команді пощастило взяти інтерв'ю у самої легендарної Ірени.
Скажіть, будь ласка, ну я знаю, що ви працювали в посольстві. А які складнощі були просування української культури, от, наприклад, во, во Франції?
Ем, ну, в, в такому в зайвому бюрократизмі часто, що там дуже якось задовго все це планувалося. А в тому, що складно пробитися в якісь такі інституції серйозні, в них дуже селективно це.
Угу.
Наприклад, на той момент було таке, що ти не можеш як від посольства запропонувати виставку, а чи як куратор просто прийти.
Угу.
Це мало бути так, що ось наш куратор має випадково потрапити в Україну, випадково побачити умовного Пінзеля і сказати, я це хочу, і я тоді це привезу.
Угу.
А так ідіть в баню, умовно, нічого нам не пропонуйте, або робіть як росіяни, беріть прям і даруйте велику колекцію, як вони Помпіду подарували.
Ну, от як...
Отаке було.
Ага.
Зараз з війною, я думаю, що трохи все це полегшилося, і французи значно більше йдуть на співпрацю, відкривають двері, тобто вже готові. Так що я дуже бажаю, та, я бажаю успіху, там, наприклад, Українському інституту, який новостворений.
Угу. Навіть гранти якісь. Угу. Угу.
Я знаю, що Оля Сагайдак там була перед тим, багато чого зробила, повирішувала, якісь там навела контакти.
Угу. Угу.
Тобто все це от якось війна прискорила. Так, ну, на жаль, що це така...
Угу. Ну, тобто ді- діаспора українська во Франції, вона зміцнила.
Ем, Ну, я, там це, це робила, це робила конкретно Оля Сагайдак, так, є, є, ясно, що класні якісь діаспорні ініціативи і є некласні ініціативи.
Угу. Угу.
Знаєте, часто люди хочуть зробити добре, і самі вони шкодять, бо приносять щось неякісне, лубкове, і типу, а ось ця українська культура.
Угу. Угу.
Воно все українська культура, тому що українська культура – це і те, що в маршрутці включають, це також культура, і сучасна академічна музика – це культура.
Угу. Ну, так.
І тут...
А, вз- а взагалі є зацікавленість у французів, наприклад?
Ем, воно через те, що от якось дуже багато України в медійному просторі, війна, війна, треба якось шукати було інші історії. Тобто, скажімо так, Україна там асоціювалася з, в них, господи, з, ну, зі сміливістю, чимось військовим. І в них все одно стоїть цей буфер, але ж російська культура. Тобто їм треба просто такі от подумати, чим ми можемо замінити, які наративи запропонувати замість цих російських, і знову ж таки розуміючи, що росіяни по сто років на це витрачали.
Угу.
Якось треба форсувати програми перекладацькі, ну якось багато успішних проєктів, наприклад, Weekend de l'Est, де там такий edition фестивалю сучасної культури.
Да?
Він там присвячений, як правило, якійсь, якомусь місту в Східній Європі, коли за моєї каденції це було присвячено Києву, так, тобто там, там були всі, від дослідників Малевича, там, Dakh Daughters, перекладені письменники приїздили, там Курков, там Софія Андрухович, Жадан був зараз, потім там сучасна академічна музика, Сильвестров тоді, наприклад, був.
Угу. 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 Угу.
Тобто зараз, зараз це було про Одесу, це була Оксана Линів, зараз я просто як фрілансер там співпрацювала з ними.
Угу. Угу.
Важливо робити якісь такі речі, коли організовується не, не лише українська діаспора сама приходить, а в колаборації, так.
А, а, а разом з французькою, з колаборацією французькою, це було моє наступне питання.
Так, оце прям супер важливо.
От, ну, от які, наприклад, питання були б цікаві українському, о, французькому суспільству, щоб зробити колаборацію? Я це таке,
Е, ну, наприклад, ну як багато дуже там, наприклад, той самий Малевич, десь там є там і Довженко в центрі Помпіду.
ну, тобто брати відомих, брати відомих яких діячів?
Просто треба, щоб був... Так, але там і були виставки. Тобто я просто настільки занурилася от саме в цю в політичну медійну складову, що я, чесно кажучи, останнім часом і не спостерігала за тим, що відбувається.
Угу, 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 угу,
Тобто, де все, до чого вони можуть прикласти емпатію, поставити себе на місце цих людей, це які, яких депортують.
угу,
Які... От я так на ефірі одному сказала, кажу, уявіть собі, от у вас є діти, у вас забирають цих дітей, ви жива людина, і їм кажуть, твоя мама померла, все, ми знайдемо тобі нову маму.
угу, угу,
Або кажуть, твій тато тебе не шукає, так що ось тобі нова сім'я, ми тебе заведемо, ось тобі нове ім'я і нове прізвище.
угу, угу. Ну да, це просто...
І вони застряли, вони, вони не готові себе ставити на місце вояків, так? І вони такі, ой, ми не поможемо воякам, ми поможемо, типу, цивільним.
Ні, ні, ні. Їм потрібно, щоб спалили хату, да. Угу.
Ну і це між нами кажучи, українцями дуже часто є така тема, що окей, добре, цивільним, але волонтери будь-які закордонні все одно розуміють, як зробити так, щоб допомогти військовим так само, та?
Ну, те ж саме. Угу. Угу. Тобто краще...
А, і краще, окей, цивільним так цивільним.
Угу.
І оце це таке дурацьке. І я весь час їм пояснюю, хто такі наші військові, що вчора це була моя подруга, ілюстратор, позавчора це був мій друг, будівельник, типу, сьогодні він військовий, типу, покажіть, та, ну, тобто, ось це вчорашній цивільний, який так само, як ви, не міг залишитись байдужим і пішов захищати батьківщину, бо немає вибору, бо прийдуть і вб'ють твоїх дітей, там, чи, чи вб'ють там твою кохану.
Це все. Угу. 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 Скажіть, хто цивільний тут, да. Угу. Угу. Угу.
Ну, от, власне, про це було багато.
А чи є якась така от, якийсь проєкт, що б хотілося впровадити, ну, от, на, на тлі з'єднання українців там і французів, або, або
Ем, розуміння, хто ми, розуміння, щоб вони розуміли, хто такі українці, більше перекладів української літератури, оце от прям, щоб вводилося в шкільну програму, наприклад, щоб було більше українських студій в університетах, так, де би вчили саме українську мову, а не просто...
якісь угу. Літератури, літератури. Ви маєте на увазі в Україні, в Україні так, що було?
Ні, ні, та, ні, щоб в Франції були кафедри української мови, щоб їх там так само навчали.
А, ну да, це правда.
Тобто, тому що російську вони вчать, так, але ну, і хтось там зараз там почали вчити українську, пояснювати про якісь імена, так, про наші нові, ну, не нові, і старі, і нові, власне.
Угу. Ну, Гоголь, Булгаков, всі українці. Угу. Ви вважаєте, це чи, чи, чия задача? Це можливо це зробити?
Це задача кожного з нас.
Да, от я про це і кажу, що, що ми можемо зробити для того.
Кожного з нас. Це можна робити на рівні домовленостей між міністерствами, Відкриття якихось факультетів, так, наприклад, але це так само кожен з нас, умовно, ти можеш переконати свого сусіда чи друга, окей, чувак, іди вчи не російську, іди вчи українську, тому що попит, це все одно знизу, якби попит на ці речі не може. Та от ми відкрили факультет української, примусово всі йдіть на нього. Ні, такого не буде.
Ні, такого не може бути.
Тобто це задача дуже велика кожного з нас. Це, знаєте, як в них пієтет до росіян, що це ой, аристократія, бігла від більшовиків, ось вони всі такі, бабушка, діадема і золото.
Ну, це залишилося все це.
Ну це така міфотворчість вообще величезна була, а в нас його не було.
Ну, і над цим працювала Росія дуже довго, да.
І треба пояснювати, чому нас немає. Треба пояснювати, що ось там наше розстріляне відродження, ось Голодомор, ось, наприклад, що сталося з козаками, з Запорізькою Січчю.
Угу.
Тобто треба українцям спочатку розібратися своєю історією, розуміти її, знати її і, та, і тоді пояснювати іншим цікаво, е, зі сторітелінгом, емоційно, і тоді воно буде працювати.
Угу. Я б хоч так, правильно. Нам почати треба себе, да, може, я не знаю. Угу. Угу.
Читайте українське, купуйте книжки, видавці у нас такі молодці, такі класні книжки, просто чудові. І хочеться, щоб не тільки був золотий вік стендапу, так, а ще і літератури української, правда?
Так, так. Ну, я, я за двох, я і за стендап, і за літературу.
Да, ти прям на двох.